Доброго ранку найкращим підписникам в світі. Давно не було на зв'язку. Сьогодні їду на розгрузку комбайна. Приїхав з Норвегії дуже-дуже гарний DRONNINBORG. Будемо розгружати. Хочу показати вам, в якому стані і, в принципі, поспілкуватися з вами. Скажіть, будь ласка, як ваші справи? Чи завершили вже збір врожаю? Чи є якісь позитивні, забувся, позитивні новини є, я думаю, для всіх на даний момент, на вчорашній, на сьогоднішній день. Я маю на увазі на фронті. Читав в новинах і дивився багато відео, що наші Збройні Сили України дуже сильно просуваються вперед там на Харківському напрямку, на півдні, на Херсонському напрямку. Б'ють цих орків подлих, та й правильно роблять, звільняють нашу землю. Тому в першу чергу дякуємо ЗСУ, дякуємо Збройним силам за те, що ми взагалі можемо працювати. Це найголовніше, а все інше, я думаю, наладиться. Тому, друзі, от, блін, поляк викинув бачка прямо мені на машину. Нічого страшного. Тому, друзі, такі от справи. Розкажіть, як у вас. Напишіть пару коментарів, чи наладилась ситуація з продажем зерна та інших культур, чи підвищились ціни, чи ні, бо я за цим, якщо чесно, не слідкував і не слідкую. Але хотілося б, щоб ця ситуація пішла в кращу сторону, тому що дуже багато з вас так само до мене телефонує людей, і багато хто хоче придбати техніку, чи трактор, чи комбайн, а у всіх все, якби всі збереження, можна сказати так, в товарі, в зерні, кукурузі, пшениці і так далі. Тому хотілося б, щоб це все наладило, щоб ви змогли продати свою продукцію і купувати якусь техніку. Так само для мене це важливо, для всіх. Це якби кільце, замкнуте кільце, і якщо воно в когось погано, то воно і далі йде, якби переходить до інших людей. Тому скажіть, як там? Хто що про це думає взагалі? Якщо воно не наладилось, то коли це може якби Піти в кращу сторону, отак от. Бо хочеться вже, хочеться, щоб воно було краще. Сезону продажі були не так, як, звісно, як попередні роки. Всі розумієте чому, але не будемо грішити. Слава Богу, живемо. Щось якби працюється, якісь гроші заробляються, це найголовніше. Що в нас на нашій території є якби можливість працювати завдяки нашим хлопцям зі Збройних сил. Великий респект їм і повага просто без слів. Зняв окуляри, щоб ви мене добре бачили, щоб я вас добре бачив. <laughs> В принципі, зацікавленість серед взагалі людей, фермерів дуже велика. Я знаю, хоч і тяжко, дуже тяжко фермерам, де я говорю не тільки фермерам, але зацікавленість дуже велика до техніки, до комбайнів, до тракторів. Ну так інколи задумуєшся, як би було класно, якби у нас було, наприклад, як в Європі. У мене недавно швагро, він працює в лісі в Європі, в Польщі. От приходить і говорить, що їм зробили пропозицію з банку, чи з, напевно, що да, з банку, що ви можете взяти новий трактор John Deere, який стоїть 150 тисяч євро за 60, тобто за 40% вартості. Тобто 60% вартості дає Євросоюз, а 40 доплачує людина, яка купує. Так само з іншою технікою, комбайни, різні плуги, неважливо, що це. От такі от дотації тут дають, і наскільки це круто. Я думаю, якби в нас людям такі дотації давали, або, не говорячи вже про дотації, хоча б не мішали працювати і чуть-чуть щось там допомагали, наскільки б в нас сильно розвивалася тема сільського господарства, де й не тільки господарства. З нашими людьми, з працьовитими, з людьми, які в ситуації навіть теперішній виживають і працюють. Я не уявляю просто, що би було, якби от було так, як я вам от тільки що розказав.
Я надіюсь, що колись ми дійдемо до цього, і що колись людям якби дадуть вільно дихати, працювати і будуть допомагати, тому що без сільського господарства, в принципі, не може далі <laughs> світ існувати. Тому хотілося б, щоб така тяжка праця винагороджувалася, щоб допомагала людям і вони могли спокійно собі працювати. Такі от думки в мене в голові. І дуже чесно, шкода навіть людей, які дзвонять. І я розумію, що людина хоче того комбайна купити чи того трактора, а в людини просто немає грошей. Люди там збирають, дехто, ну не знаю, по пару доларів відложить, щоб купити комбайн. І так думаю, блін, хотілося б людині допомогти там, чи там, я не знаю, того комбайна продати по собівартості. Але так само, якби розумію, що самому жити потрібно і потрібно щось заробляти. Тож, якби гроші з неба не падають. Тяжкий труд і всі ми трудимося. Щоб жити, щоб забезпечувати свої сім'ї і так далі. Тому, друзі, я бажаю вам не падати духом. Все буде Україна, все буде добре. Потрібно гуртуватися, допомагати друг другу, не сіяти ніяку зраду, а бути разом, тому що в єдності сила, всі ви це знаєте. Хто чим може, тим допомагає. Так само ще хотів сказати за донати. Якщо у вас є змога у когось, я не говорю, що у всіх, але якщо у когось є змога хоча б якісь там пару гривнів перерахувати на якийсь фонд чи на допомогу ЗСУ, зробіть це, тому що це дуже важливо. Бо ніхто це не зробить, крім простих звичайних людей. Тим депутатам і всім остальним воно нахрен нічого не треба, вони тільки можуть вкрасти, забрати, поділити, подірібанити, от і все. А якби не ми, не прості люди, то було би в рази тяжче нашій армії і людям, які потребують допомоги. Тому я не кажу донатити мені, я не відкриваю ніякі збори, щоб потім не обсуждали це, не обговорювали, що <laughs> Богдан захотів гроші якихось зібрати. Просто тому, кого ви знаєте, на якийсь фонд, чи кому довіряєте, чи своїм там хлопцям, які на передовій, але помагайте. Я допомагаю постійно, стільки, скільки зможу. Є 1000 гривень, перевожу 1000, є 500, перевожу 500 гривень. Потрібно щось там купити, передати хлопцям на передову, так само купуємо, передаємо.
Тому тільки так ми переможемо. Обзор комбайна <laughs> вийшов трошки такий випуск розмови з вами, але я думаю, це також потрібно. Тому зараз доїдемо до трала і будемо показувати далі вам комбайн. Ну і не забувайте, якщо вам щось потрібно, завжди можете до мене звертатися. Я завжди на зв'язку. Не соромтесь, пишіть, дзвоніть, які запчастини треба, нові, БУ. Також є, що нема, можемо замовити. BZ AGRO завжди лояльні до своїх клієнтів і завжди раді допомогти у вирішенні якогось питання. Слава Україні! Так, друзі, значить, отакий от DRONNINBORG проїхав, 3000-й, трьохциліндровий варіатор без гідрохода, жатка 3 метри чистої коси. Так от виглядає. В дуже класному стані. Такий от комбайник. Зараз будемо розгружати. Покажу вам, як він виглядає всередині. Тут у нас цепи, зірочки. Шнек от в фарбі оригінальні. Зірочки теж хороші. Подивимося, тут що у нас. У нас брудний, звісно, трохи. Ну, але це не автомобіль. Резина вообще нова, наверное, стоїть. Нульцева. Да, резина нова. Повністю новенька. Так от комбайник виглядає. Це у нас жатка лежить від 4000 на гідроходу. Теж приїде на днях. 4000 у нас комбайн. Так що такі от справи. Зараз обійду з цієї сторони вам покажу. Взагалі ніде не ржавий. Нічого. Клас. Тут я бачу щось. Загнув, мабуть, десь бляху і підкрашував. Січкарня.
Tamten drugi kombajn, ten mniejszy, bo jest, tam będzie taki sam, a tamten mniejszy.
Оба.
Nie, no bo wiem, że tego taki sam jest od tego Fendera, nie? No to sobie widzisz, trochę zaniżyłem i ładnie wysokość jest.
Te 400 tamten jest.
400 tak. To header masz
В общем, заведемо тоді ще покажемо. Тут все сухенько, тут все ціленьке. Так, будемо зараз заводити. Ну, в кабінки які гарненькі. Не подерте, нічого. Як новенький. Тут чуть-чуть відклеїлось. Да? Так, супер. Ключик на барабан. Вентиляція даже робить. Ну, пробуємо заводити. Ага. Жопа акумулятору. Надо акумулятор другий брати. Бункер як новий. Вообще не витертий. Мотор Вальма троєчка. 70 кінських сил цей мотор має. З головою його хватає. Так що такі справи. Ні, і отак. І отак колами. Отак.
Нужна річ, що просто капець. В Ковелі в мене є. Тут ще я не розжився, тому прошу знайомого поляка. Приїжджаю таким от тракторцем, дай розгружає за пару євриків. Тракторець 6630 в суперстані. Брали нового. Звісно, чого ж тут нового не взяти? Цей DRONNINBORG 3000, що приїхав, один в один такий самий, як оцей 3600, тільки цей новіший, той старіший. А так один в один. Один той самий комбайн. А, і ще один нюанс. Тут 4 циліндри, а там 3 циліндри. Ні, це так. Так, друга жаточка їде. Від 4000, від новішого вже 360 у нас тут, 370 точніше. Тоже подивіться, в якому стані. Суперстан з Швеції. Цей комбайн з Норвегії, той з Швеції.
Бляха-муха, такий інтересний був цей. Тормозов нема на комбайні, я просто скотився, щоб ви понімали. Отак, бубу! Йо-моє, стрьомно, конечно. Дуже стрьомно. О, їде супер, якщо чесно. У! Ставимо його тут. Біля цього красавчика. Якась защита дребезжить.
9800 powiedział.